Всім добрий день. Сьогодні коротко. Постараємося дещо скажемо. Чого тільки зараз в інтернеті немає. Караул, капець, нас убивають, нас розчленяють. Ну, взагалі якісь там маразм, да? Для чого це? Ну, кожен перед кожним там випендрюється. Я вже говорив і ще раз повторюю, що основні рішення у Трампа будуть у березні місяці, наприкінці, може, лютого, в березні місяці. От. Чому? Ну, розумієте, у Трампа в натальній карті Меркурій в квадраті до Нептуна. Розумієте, а це фантазії. Він не може свою думку сформувати. Постійно йому треба щось видумувати. Він цим живе. Розумієте? Він, скажімо так, фантазер. Сьогодні одне, там через тиждень інше. І хто там буде йому підказувати, поправляти, то і буде він говорити. Тому там у нього ще не визріла, і його компанії там теж не визріла позиція до України, до Росії. Іде, як кажуть, промацування, да, якщо можна там, облапування, да, <laughs> як там можна назвати. Один одного. Там Путін Трампа, Трамп Путіна. От. Так що тут, як кажуть, нервувати не потрібно. Карта в цьому році у нас надійна, нормальна. Я так скажу, можу навіть говорити з таким припущенням, що нам багато дещо вдасться ще й по кордонам. Я не кажу, що все. Ну там кордонні питання будуть вирішуватися в позитивному плані. От. Зараз от бойові дії короткочасні йдуть. Ну, так сказати, короткі контрнаступи з нашого боку, активізація на таких вузьких ділянках, це правильно. От. Єдине тільки, що наш, як кажуть, верховний закомандуючий чи верховний перекомандуючий позвільняв там кучу генералів. Причому самих ефективних і самих ті, що воювали з перших днів. Розумієте? Ну, взагалі, я не знаю. Зеленський і його команда, от, вони бояться армії. Тому й знищили практично всіх добровольців у 22-му, 23-му році. От, а тепер, так сказати, рабов туди понаганяли в армію, от вони бояться, що ці раби повстануть. Да? <laughs> <laughs> Чорні раби. От, армія, це чорні раби. От. Це, ну, просто от, кошмар якийсь. Що творить, а? Це добре, що війна закінчується, розумієте, чому хочуть її зупинити? Тому що ця банда, вона знищить всю Україну. Розумієте, чому? Вони бояться народу. От. Загвинчують гайки кругом. От. Ну, це ж просто вже, ну, практично диктатура. Насувається ж, закупили автозаки. Знаєте, замість того, щоб міни там, да, снаряди, вони автозаки закупили. Народ ганять туди. От. Так що тут народ вихватують з вулиці. Ну, приниження, розумієте, народ просто, знаєте, поставили на коліна. І мовчимо. О, ну так принижувати, розумієте, хапати людину на вулиці і типу, от ти як раб, тебе зараз на убой. Ось така психологія, розумієте? Хто ж піде добровольно до цих бандюків? Це що взагалі-то воює, да? От кожен солдат задає питання, а за що ми помираємо, воюємо? За оцю от біснувату банду? За цих уродів? Ні, ми за Україну воюємо, земля вже не наша, да? Копалини під питанням. Це ж Зеленський запропонував копалини, розумієте, Трампу. Ну, так сказати, недалекому Трампу в голову не прийшло. Розумієте? Чудеса. Це готовий вже все продавати, що тільки можна. Розумієте, ти сам продасться скоро. От. Ну тут просто я дивлюся, що на початку квітня місяця буде дуже сильна така активізація наших військ. Може, зброю отримаємо, причому, мабуть, за кордоном. Розумієте, не стільки може на наших теренах. Бачите, свою землю віддаємо, там, захоплюємо чужу, там, чужа нам не потрібна, так само, як і Трампу не потрібна. Та Курщина там, кусок там нещасний. Кичаться вони там. Хочуть обміняти. Ну, я не знаю. Ну, ідіотизм повний зверху донизу йде. От, причому тут, бачите, тут наголосували цього Трампа, а знаєте, тут українська діаспора Америка в Америці закликала всіх, і всі проголосували за Трампа. От тепер розхльобуємо. Ну, як тільки западенці там, так, я не знаю, так удар в спину. І ще з патріотизмом. Так сказати, з таким, знаєте, благим бажанням в пекло Україну кидають. Да? Вони ж патріоти.
От. Воювати не хочуть іти. Ну, зато кричать ще, що ми, Центральна Україна, що ми зрадники, що ми москалі, що ми там мову не знаємо, а вони знають. От. Мовою вбивати ти не будеш. Треба зброя. Мова — це тільки от, скажімо, як кажуть, наша ідентифікація. І не більше. От. Я просто тут згадую, що от, ну, що на українцях трималася вся Російська імперія. Розумієте, так історично. От. І якщо там подивитися, вся Україна, вся імперія держалась на українцях. До приєднання України, до захоплення України, або приєднання, скажімо так, якщо чесно. Російська імперія не могла процвітати, вона взагалі там в болотах сиділа. От. <laughs> Капусту тільки жерла і все. І тільки вже коли Петро І почав там це все організовувати свою армію, він же все взяв з України. Навіть в радянські часи, ви знаєте, всі командири практично були майже, ну майже всі там, скажімо, середні, вищі ланки росіяни. Сталін подивився, що там бездарності, і поміняв середня ланка командуючих корпусами, дивізіями, от, арміями. Почав ставити українців. І діло пішло вперед. Розумієте? Ну, ці бандеровці кричать, що там це все <laughs> москалі, да? Українці. От Черняховський падлюка такий навіть до того, що навіть звання академії Черняховського, от, вони всі обгадили. Розумієте? Самі в болоті, самі нічого світу не дали, але нас уже обгадили де тільки можна. Де тільки можна, нам в спину ножом. Та Черняховський, він був генералом. Генерал-лейтенантом був на Курській дуге, знизу там над Курщиною йшов. Ватутіна обороняв Курську дугу в 43-му. От. А зверху, з північної сторони Воронежа, Черняховський. Так Черняховський не пропустив війська гітлеровські. Хоча там була теж солідна группировка. А Ватутін, як кажуть, так підготувався, що прорвали фронт. Ледве-ледве там, скажімо, вдалося. І то не армія зупинила, от у чому річ радянська. А просто американці висадилися на Сицилію і частину Італії. І Гітлеру прийшлося знімати війська, він майже половину танків забрав з фронту. Він майже півмільйона військ перекинув в Європу. Кажуть, ми перемогли на Курській дугі.
А там, розумієте, полк тігрів, ну там ще один полк Фердинанд, розстріляли всю танкову армію Ротмістрова. Да? 800 танків знищили, розстріляли з кілометрів. А вони тепер кажуть, що вони кричать, що вони переможці на Курській дугі. От. Ну, історію обрехують. Черняховський чим прославився, що коли Сталін же ж послав на Кенігсберг його, Північний фронт, да? На Кенігсберг. Тому що він бачив, що інші генерали не справляться, бо там були фортеці сильні. Сама фортеця. Так Черняховський наказав приготувати, скажімо, такі броньові листи. Ну, от, якщо так подивитися, то на груди, шолом, ну, як рицарі, знаєте, древні. На рукава теж, скажімо, захисні елементи. І тоді німці стріляли і не могли вбити. Вони всі, коротше, здалися. Так це Черняховський придумав. Ну, правда, снаряд його знищили. Гітлеровці. Розірвався снаряд, його вбило. Так ця бандеровська гідота, розумієте, в чому річ? Мене це просто обурює. Талановитіший генерал наш українець, вони його москалями, він такий сякий, коротше, де тільки можна там обосрать, прямо я кажу. Як можна так робити? Так вони потім сказали, що Черняховський наказав гвалтувати всіх німецьких жінок. Ні, ну це підлота, оце, розумієте? Для чого це робиться? І це вже люди вірять. Ну то, що вони ідіоти, там скажуть, що вони не розвинуті, що вони не безграмотні. Ну не було там бажання. Таким нав'язують оця вся гідота, ця мафія бандеровська, щоб себе прославити, нічим не прославилися. Нічим. Навіть Франко і то намагався прославити, Захар Беркут написав. Ви були там в Тухольці, в тому селі, Тухля. Та там ні такого не можна було, щоб знищити загін цих монголів. Да там для цього треба знати, що таке за армія була монгольська. Вона збройна була до зубів. Їхні луки стріляли на відстані 300 метрів. А вони на конях переходили всі ці, і великими групами. О, там камінь затопило, там, да, от монголи сиділи і чекали, поки затопить їх. Розумієте? А мов їх там зупинили. Беззбройні практично, там, скажімо, гірське населення зупинило монгольську армію, там знищило її, утопило. Це ж треба, розумієте, це мозгами треба. Це ж Франко це написав фантазію, а ті тепер його прославляють, розумієте?
Ці западенці захопили практично телебачення, <laughs> скажімо, захопили кінематографію. І тепер знову там фільм готують там. Захар Беркут. Оці всі Захар Беркут, оцей от, як кажуть, горянин, який там тільки ходив там в овечій курточці без рукав, тепер він у броні, тепер він у кольчузі, тепер вони там всі озброєні, монголи. Розумієте, ну просто я не знаю, що вони роблять? Це? Готуються відділятися від України? Що? Свою мафію на зразок Донецької. Так от я кажу, що практично все, армія трималася в радянські часи під час війни, трималася на українцях в основному. Флот був на 70% з українців. Тому що ще в царські роки, скажімо, цар стверджував, що тільки українці могли витримати таку, скажімо, важку службу на флоті. Розумієте? Ну, навіть ще в радянські часи, розумієте, Язов стверджував, що якби не українці, розумієте, то в Афгані армія розвалилася б. Українці в Афгані тримали практично всю костяк армії. Ну, от вам і результат. Бачите, тепер бездарними генералами, з бездарним Наполеоном, з бездарним, без зброї, армія витримує такий шалений натиск оцих, як кажуть, уродів з Росії. Так що не треба зараз, як кажуть, переживати, в квітні місяці піде новий наступ з нашого боку. От, мабуть, як кажуть, замикаючий таки були ланцюжок. От, і почнуть вести переговори. Я думаю, що переговори десь будуть вести. Вони зараз ведуться, але основна там після березня місяця. Європа буде в контрасті з Америкою. Трамп уже зрозумів, що він на камінь наступив. Гострий. От, Європа з Україною. А тепер хай там випендрюється цей дегенерат з підселенням диявольським. Нам своє робить.